Продовжується проект «Інсайт». Нагадую, з вами в студії працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо про нові можливості підтримки ветеранів із Марією Довжик, директоркою ветеранського простору. Вітаю, Марія.
Вітаю.
У кількох регіонах України зараз впроваджується пілотний проєкт патронатної служби у військових частинах. Вінниччина є також у цьому проєкті, здається, там 5, так, регіонів всього. Ветеранський простір безпосередньо реалізує цей проєкт. І розкажіть детальніше, що значить патронатна служба і тим більше у військовій частині, на що вона орієнтована?
Ну, власне, ветеранський простір до нинішнього часу, та, до грудня 23-го року, ми працювали в основному з тими, хто приходить до нас у простір, та, хто звертається у простір безпосередньо.
Угу.
І основною цільовою аудиторією це ветерани, члени їх родин, родини полеглих захисників, захисниць України. А патронатна служба в військовій частині передбачає включеність в роботу ще під час служби військового в військовій частині. І відтак ми, як надавач соціальних послуг, маємо працювати і працюємо безпосередньо з військовослужбовцями військової частини.
Угу.
От.
А чому важливо працювати вже на етапі служби?
Ну, ми маємо досвід, так?
Угу.
І я рада, що створений такий пілотний проєкт, хоча знаю, що багато хто до пілотних проєктів скептично ставиться, та? Але знов-таки, якщо ти хочеш щось в цьому світі змінювати або впроваджувати, потрібно, якщо є таке бажання, та, мати <laughs> мужність все ж таки в цьому брати участь. Так? І чому важливо? Тому що ми маємо досвід того, коли військовослужбовець, наприклад, звільняється, і елементарних речей, ну, на наш вже експертний досвід, та, елементарних речей може не знати, та?
Угу. Документів. А, речей не знаю. Угу.
Документів, можливо, якихось не знати, як отримати, порядок отримання тих чи інших документів, оформлення, так само отримання учасника бойових дій, так? І тому робота безпосередньо з військовими ще під час їх служби дозволяє в плані поінформування зробити роботу, так? А перше. Друге, ну, прям я би його все ж таки на перше місце поставила, так, це те, що військовослужбовець має бути впевнений, що поки він служить, є ті, хто будуть дбати про його родину, Про нього.
Угу.
Тобто він має мати в цьому впевненість і, відповідно, держава, запроваджуючи патронатні служби, вона от саме реалізовує оце дбання, та, про родину військового, тому що патронатна служба, вона призвана працювати не лише з військовослужбовцями, але й з членами їх родин. Тобто, поки він знаходиться на передовій, на захисті нашої батьківщини, у нього тут, на Вінниччині, можуть виникнути в родині певні питання. І має...
По його службі чи не тільки?
Ні, не по його службі, соціального характеру, так?
Угу.
І мають бути ті, хто зможе підставити своє плече і допомогти в цей момент.
Угу.
Так? Це можуть бути питання і лікування членів родин, так? І, можливо, реалізація соціальних пільг та гарантій, так? Або що. Тобто найрізноманітніші питання, і патронатна служба, вона покликана допомагати вирішувати і здійснювати соціальний супровід за потреби.
Я нещодавно бачив список від колег, які, в принципі, займаються подібною роботою, які радили ветеранам, не ветеранам, а військовослужбовцям, які потрібно документи вже збирати під час проходження служби, поки ви навіть не напередку, але вони у вас мають бути. Ну там такий достатньо серйозний список, понад 12 чи 15 документів мають бути. Чи це дійсно так?
Ну, в залежності, тут також потрібно розуміти, які...
Щоб підтвердити повністю свій статус, щоб потім не було ніяких проблем з якимись пільгами і так далі.
Угу, я зрозуміла. Ну, тут, на мою думку, військовослужбовець має здійснювати свою роботу, да, служити, а все решта, <laughs> воно має бути, на мою думку, має бути йому, якщо не автоматично, то дуже легко пояснювано і доступно, відповідно.
Це ми говоримо про ідеальний світ, так.
Так, і я дуже сподіваюся, що в тому числі і ми будемо працювати над тим, щоб так і було насправді. Щодо того, щоб потрібно доводити державі свій статус, ну, навряд чи насправді.
Угу.
Тому що якщо ми говоримо про статус і ми говоримо про участь у бойових діях, то він ніяк не доведе свій статус учасника бойових дій ще до участі у бойових діях. Відповідно, спочатку участь у бойових діях, а потім безпосередньо довідка про безпосередню участь в першу чергу, так?
Чи патронатна служба охоплюватиме на Вінниччині, так і в всіх інших чотирьох пілотних регіонах всі військові частини, які зареєстровані на нашій території?
Ні, реалізовується проєкт виключно в один надавач соціальних послуг, це в нашому випадку це ми, реалізовує проєкт в певному підрозділі певної військової частини.
Угу.
Тобто це на рівні батальйону.
Угу.
Поки що це так. Будемо дивитися, як буде розвиватись далі. Попередня інформація про те, що з наступного року буде значно збільшена кількість таких військових частин, де буде реалізовуватись цей пілотний проєкт. Подивимось.
Яку роботу він безпосередньо виконує в цьому підрозділі, представник патронатної служби?
Здійснює соціальний супровід.
Тобто до нього можуть звертатися з...
Соціальний супровід, він включає і консультування, і інформування, і певні роз'яснювальні роботи, так, і певний саме супровід, коли ми говоримо про, ну, фізичний може бути супровід, супровід кейсу від А до Я, так, від коли ми визначаємо потребу, коли ми складаємо план дій і коли ми супроводжуємо людину на кожному етапі її реалізації. Так? Зокрема, от, ну, з тих кейсів, які вже були, це коли потрібно там супроводити із точки А в точку Б для госпіталізації, там з певними особливостями, і тому там потрібен соціальний супровід, наприклад. Да? Або коли ми говоримо, що потрібна багатоетапна якась допомога, так? Коли потрібно спочатку визначити, яка саме допомога потрібна, і відповідно скерувати знов-таки і надати і цю допомогу, і супровід під час отримання тих чи інших послуг в подальшому, в тому числі і з комунікацією, наприклад, з місцевими органами самоврядування, якщо ми говоримо про родину, так, іншими надавачами, які мають бути залучені для вирішення того чи іншого питання.
Угу. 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 Це трохи співзвучно із помічниками ветерана, так, які, в принципі, теж проводять якісь, ну, допомогу для ветеранів, таку більш бюрократичну.
Ну, помічник ветерана, він працює вже з ветераном, а патронатна служба працює безпосередньо в військовій частині.
Угу. Угу.
Так, якщо ми говоримо, то це ми говоримо про безпосередньо фізичну присутність в військовій частині, контакт з військовими діючими, вони можуть ще не бути учасниками бойових дій. Ну і, власне, він є діючий військовий і є певні обмеження.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки триватиме цей пілотний проєкт?
Рік, трохи більше.
До наступного грудня?
На весь наступний рік передбачено.
На весь наступний рік. Угу. Якщо ж він пройде вдало, результативно, може з'явитися в кожній військовій частині такий представник, який буде представник патронатної служби.
Ну, я переконана, що це має бути не представник.
Тому що має бути команда. Ну, у нас, власне, працює команда людей.
Угу.
Це люди, які були перевірені Міністерством оборони, це люди, які, ну, якби готувалися до цієї роботи, проходили додаткове навчання, мають певний фах. І, відповідно, так, я би хотіла, і моє бачення таке, що насправді патронатна служба як така має бути в кожному підрозділі. І тоді нашим родинам, які чекають своїх рідних з війни, з війська, їм буде, можливо, простіше, перше, а військові відчуватимуть ту підтримку і той тил, про який так багато гарно говорять, так? Про сильний тил. От, ну, на мою думку, патронатна служба – це саме та частина того сильного тилу, коли ти воюєш, а побутові, соціальні питання, вони вирішуються.
Угу. А які фахівці зараз входять от в цю команду?
Це саме соціальні працівники. От, і, власне, їх у нас є 5, які безпосередньо залучені в цьому проєкті.
Я знаю, що ви зараз саме ветеранський простір, директором якого ви є, а він став більш мобільний, так? Якщо раніше ви проводили якісь виїзди, так, для роботи по регіону, не тільки по місту Вінниці, власним коштом, так, на власних автомобілях, тепер ви вже отримали свій автомобіль, так, і можете вже бути більш мобільними, проводити більш роботу в інших куточках нашого регіону. Розкажіть, будь ласка, про це, як він у вас з'явився і що зараз ви можете робити більше і якісніше.
Насправді це велике щастя, тому що, я відверто скажу, мати на балансі організації свій автомобіль – це певне, не те щоб розкіш, а певний рівень, та? Рівень мобільності.
Угу.
Чому важливо? Тому що з початком повномасштабної, за останні 2 роки, з'явилось набагато більше учасників бойових дій, з'явилося більше родин, з'явилося набагато більше запитів. І ми, хоч і Вінницький міський центр, так, ми в місті Вінниця працюємо, але ми своїми послугами вже охоплюємо, залучаючи додаткове фінансування, так, ми охоплюємо вже і область також. І так, ми і раніше здійснювали певні консультативні виїзди, да, в тому числі, і коли звертаються громади про те, щоб ми поділились досвідом власним, тому що, на моє переконання, має бути ветеранський простір в кожній громаді, навіть в найменшій. Має бути те місце, де ветеран та члени його родин зможуть отримувати той спектр послуг, який їм необхідний, ту підтримку, яка їм необхідна. І в кожній громаді має бути таке місце, місце сили, місце спокою, місце своїх для своїх. Так? І, власне, ми готові ділитися досвідом і надалі. У нас є далі запити. От, наприклад, вже завтра також ми виїжджаємо в іншу громаду, тому що там є запит на створення ветеранського простору, і ми готові ділитися власним досвідом, як в нас це вийшло. Ми будемо працювати там не тільки з активними громадянами, які бажають це відкрити, так, будемо працювати також із цільовою аудиторією, і з органами місцевого самоврядування. І, ну, бо ж тільки разом, спілкуючись, ділячись цим досвідом, поширюючи свої власні знання і напрацювання, ми зможемо загалом в країні змінити стан речей на краще.
А можете сказати, яка це громада, куди ви їдете?
Так, ми завтра запросили безпосередньо Вороновицьку ОТГ.
Угу. А як взагалі громади, з якою ініціативою, так, вони зараз працюють над, чи взагалі думають над створенням своїх ветеранських просторів? Чи бачите ви ініціативу, чи бачите ви таке бажання от створити такі простори в себе?
Так, звичайно, знаєте, мій досвід поїздки в населений пункт в село Біляни Чернівецької ОТГ надовго запам'ятається, один з перших таких виїздів, насправді, коли запросили саме з цією метою, а прийдіть до нас, до громади, розкажіть, поділіться досвідом, як екологічно спілкуватися з ветеранами, з членами родин полеглих, як ми можемо підтримувати такі родини, чим ми можемо бути корисними для ветеранів та членів їх родин.
Угу.
І це про те, що є запит, є розуміння, що це важливо, і це треба впроваджувати. Там в громаді є кілька десятків мобілізованих осіб, і, відповідно, громада, да, тобто прийшли, у нас було живе спілкування.
Вони думають про майбутнє, у них є мобілізовані, значить це будуть ветерани.
Звичайно, так. В них вже є невеличкий простір, той, що може бути, вже він є простором для військових та ветеранів, та, і він може бути розвинутий в щось трошки більше.
Угу.
І Набуті знання, дуже сподіваюся, що стануть при нагоді, плюс додатково ми не втрачаємо контакт, комунікуємо і надалі.
Угу. Тобто ще поки що центру ні одного не створено, так? Отакого подібного в ОТГ? Чи вже є якісь результати?
Ну, дивіться, ці ветеранські простори, вони ж створюються, вони можуть бути найрізноманітнішої форми, так?
Угу.
Ну, якщо в нас це спільний проєкт виконавчого комітету та громадської спілки у Вінниці, так? В інших містах це можуть бути просто громадські організації, так, які реалізовують свою статутну діяльність і є ветеранським простором. Десь це комунальний заклад, десь це невеличке об'єднання, але по суті своїй це і є той ветеранський простір. До речі, тут важливо додати, що от протягом 23-го року ми є членами коаліції ветеранських просторів, да? До коаліції поступово додаються і додаються нові члени, їх вже 24 організації. І я думаю, що якщо говорити безпосередньо про Вінницьку область, чи там створено, чи не створено, ну я знаю, в місті Бар, наприклад, приїздили фахівчині переймати досвід, і, власне, в них створився на базі комунального закладу відділ безпосередньо. Маленький відділ, але він створений. І, власне, я думаю, будуть ще створюватися обов'язково.
Ви спілкуєтесь під час поїздок і безпосередньо із самими ветеранами та членами їхніх родин, так?
Звичайно. Так.
Значить, ви знаєте про їхні проблеми, про те, що їм, про їхні потреби. Чи відрізняються вони, наприклад, від проблем і потреб ветеранів, які безпосередньо живуть в обласному центрі у Вінниці? Чи вони, в принципі, однакові?
В принципі, однакові, можна сказати, але ж потрібно розуміти, що доступ до інформації, до якісної послуги, доступ до будь-якої якісної послуги в віддалених громадах набагато, шлях до цієї послуги набагато важчий. І доступ не такий, <laughs> послуга не така вже й доступна. Та? І, відповідно, тому і їдемо. І тому, власне, і безмежно насправді вдячні Укрнафті за можливість отримати такий автомобіль, завдяки якому ми будемо, ну, не тільки ділитися досвідом, як там створювати ветеранські простори, а відповідно і їздити з метою зустрічі безпосередньо з ветеранами, надання безпосередньо їм послуг, тих, до яких їм важко дістатися. Насправді так. Тобто, коли один з таких моїх виїздів, коли там був ветеран, який, на жаль, не до кінця знав про свої права.
які йому гарантовані державою.
Угу.
Так? Іноді це можуть бути потреби, але коли у нас є потреба, але ми не знаємо, куди її озвучити, щоб вона була задовольнена, це теж не ок. Так? І тому ми плануємо в майбутньому розширювати і здійснювати такі виїзди цілою мобільною групою безпосередньо, яка буде включати і юриста, і психолога безпосередньо, і працювати вже як мобільна група.
Про мобільні групи, про патронатну службу, про пілотний проєкт патронатної служби та про нові можливості підтримки ветеранів та учасників російсько-української війни ми говорили із Марією Довжик, директоркою ветеранського простору. Дякую вам, що прийшли, дякую, що розповіли. І проект «Інсайт» наразі завершується. На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.